І так, всім привіт! Сьогодні вже 27 грудня, через декілька днів Новий рік, але якби патчі Black Desert ще все рівно нікуди не діваються. Тому погнали. Сьогодні патчик такий простенький, не сказати, що затичка, але коротше, поки всі вже на святкових та вихідних, все рівно патчі потрібно випускати, то тому маємо те, що маємо. І починаємо з нагадування ще поки. До 3 січня, хто ще хотів почати грати в Black Desert, але не хотів там із-за того, що потрібно купувати за 10 євро Game Pass. Тепер його ще поки ще досі можна купити за 1 євро. Звісно, є ще плюшки за 20 і за 45 зі своїми приколами, але якби майте на увазі, що ще поки можна купити. Нагадую, знову ж таки, на євросервері Black Desert розповсюджується по системі Buy to Play. Тобто ви купили гру і граєте. Це одноразова покупка, це не як не якась там підписка, вам нічого не потрібно купувати там, бо оновлювати додатково. Один раз купили і граєте. Решта донату — це вже ваша внутріігрова там надібність, потреба, не знаю, називайте як хочете, далі вже донат залежить повністю від вас. І погнали по патчу. І по івентам. Перший івент з завтрашнього дня і по 31 аж січня, дефолтний календарик, бо сьогодні закінчився. З завтрашнього дня почнеться знову next календарик на наступний місяць на 35 днів, аж то тому якби нічого такого нового. Далі, наступне, це вже з нового року, запам'ятовуйте, з нового року. З 1 січня по 9 в нагородах у Вай вам будуть давати ось такі мішечки, де можна буде взяти бафи на 10 годин або як для Life XP, тобто для професії, або більш PvE-PvP. Вони будуть на 10 годин. Наступне, з сьогоднішнього дня і по 10 січня можна за 20 енергії в духа взяти drop rate баф на 24%. Він дається на 2 години. Коштує 20 енергії. Плюс далі, можна ще з першого числа і по 10 вам буде даватися такий ліхтарик. Його потрібно буде брати в НПС Лара біля Хіделя. Хто минулий рік пам'ятає з тими ліхтариками прикол, я думаю, згадають це все те саме. Берете ліхтарик, загадуєте бажання і можна отримати якісь скриньки тут з певними нагородами. Тут ось нижче більш детальніше знову ж таки пояснюється, куди їхати. Ось така біля Хіделю є локація. Трішки вона, якщо дивитись на мапу, вона трішки лівіше від таксі Грифона, який везе вас на Ілію, там ще трішки. Ось навіть на мапі показано, десь ось тут Грифон, і ось тут ось буде стояти івент в НПС Лара, і вам туди потрібно буде це. Ось бафи, за які я казав, на 10 годин 10 drop rate у, екстра AP по монстрам, damage reduction і так далі. І стосовно Life XP плюс 50, плюс 20% взагалі до Life XP, 100 ваги плюс, Mount XP і так далі, тобто все, все буде.
І ось нагороди, які можна отримати з ліхтарика, ось що вам дадуть в цій скринці, якщо ви її відкрите, я думаю, це буде рандомно, хоча якщо дадуть це все, доволі також буде непогано. Далі, наступний малесенький також івент з сьогоднішнього дня по 10 січня. Ті, хто стоїть АФК качатися на опудалах, по плюс 50 Combat XP і Skill XP. Все. Далі, додали в shop з 27 по 17 січня функцію дарувати подарки. Тобто, коротше кажучи, ви можете комусь зробити приємно, купивши комусь донатний предмет і його подарувавши. От і все. Більш нічого такого. До речі, за shop не так багато, звісно, тут можна сказати, але дивіться, за 170 джема можна взяти 100 крон і плюс лохотрон ще з ним в придачу. Тобто, якщо у вас є тут 170 джема, вам не вистачає трішки крон, можливо. Можете тут взяти, тут можна, ну, 100 крон, а тут від, здається, від 100 і щось там до 2000 можете спробувати свою вдачу залутати або X2, по суті, забрати, можливо. І є ще одне дещо. Це доступне в цьому році і до наступного. Тут є прикол. Дивіться, за срібло, з 27 по 10 січня за срібло можна взяти ось, коротше, 40 лаків, чай Лари, Enhancement Kit, Mass Pure Magic, коротше, камінчики. І потім в наступному році, починаючи з 1 січня і знову ж таки по 10, вже за 2024 срібла, типу як Новий рік, можете тут взяти 100 крон, 500 loyalties, 3 преміум бокси з еліксирами, 5 лутскролів і трішки, коротше, я так розумію, це фарб. Або ліхтарики якісь, ну коротше. Тому також можете взяти. Але пам'ятайте, це вже з 1 січня. Після Нового року. І сам патч. Дивіться, сам патч взагалі не дуже великий, такий глобальний, тому тут прям коротко. Головне, завезли повністю зміни стосовно нового класу. Тобто, якщо хто грає на новому класі, ставте відео на паузу, дивіться по скілам, що тут позмінювали. Далі, по контенту тут прям нічого такого, змінили трішки зовнішній вигляд деяких маношмоток ось на збір і для коневодів. І головне, тепер поприбирали оці крафтові предмети для біжутерії, типу деборіки, сережок, також деборіки, Тунгард Ірін, там так само, коротше, чи кажу Ірін, Рінг. Тобто оці всі предмети, з яких ви збирали, от, коротше, кільця тундри, деборіку, пояс, сережки і так далі. Це все поприбрали, тепер підвищили трішки на це все drop rate, і тепер буде падати тільки ціле повністю. Плюс змінили трішки тепер крафт саме деборіки сережки, і саме крафт деборіки не прибрали, але, коротше, трішки замінили складові. Tears of Illusion 20 штук.
400 емберів Хокінга і Magical Light Crystal, Lightstone Crystal 200 штук і Йона Fragment 100 штук. Тобто, коротше, тепер вам потрібно фармити і Валенцію, щоб діставати ці Йона Fragment, бо вони падають тільки там. І більш активно ходити на босів в країні ранку, щоб подіставати Tears of Illusion і Ember of Honing. Тому якось так. Змінили зовнішній вигляд сезонної за вихід із сезону нагороди БС оцих. І якби все. Ось такий коротенький патчик. Тому якось так. Ну і дефолтне нагадування, напевно, це тепер буде, що в мене є телеграм-канал. Всі лінки є внизу в описі, є Twitch канал, також стрімлю, Black Desert і не тільки. І якщо хочете, якщо маєте бажання, звісно, нікого не змушу підтримати фінансово навіть цей канал для його розвитку, для покращення техніки. Зараз я збираю на новий ПК. Також і буде лінк на мій Donatello, все це буде в прикріпленому коментарі під відео. Тому всім дякую за увагу і до наступних відео.